Зимовий спальник кожному бійцю Чернігівщини. Таку мету собі поставили місцеві волонтери. Аби назбирати достатньо грошей на закупівлю зимових спальників та відправити їх у зону АТО нашим воякам. Просто посеред міста, біля постаменту колишнього пам'ятника Леніну, організували благодійний ярмарок.
Всі учасники відкликнулися. До речі, ми сюди запросили студентську учнівську молодь, а саме це сім професійно-технічних навчальних закладів Чернігова, міста Чернігова, два національних університети, це педагогічний і технологічний. І також три гуртка позашкільної творчості: це Палац дітей та юнацтва, гурток юних натуралістів та центр технічної творчості.
Різноманітні виставки та майстер-класи, саморобні витвори мистецтва та патріотична символіка. Все це можна придбати за символічні гроші. Головне, кажуть учасники, аби відвідувачі не жалкували грошей заради солдатів. Окрім матеріальної допомоги, моральна. Чернігівці писали побажання та слова підтримки бійцям на прапорі.
У вас помада есть, чтобы шмакики поставить?
Конечно, есть помада.
А ну.
У нас такой дядя щедрый попался, который 200 гривен дал. <laughs> Мы его запомнили.
Ну, некоторые проходили мимо и не помогали.
Но в основном помогали.
Хорошие люди.
Благодійний ярмарок тривав понад 3 години. На заваді не стала навіть прохолодна погода. Організатори кажуть, люди у Чернігові відкриті, добрі та завжди готові допомогти. А тому не лише купували товари, а й кидали гроші до спеціальних скриньок. Волонтери запевняють, жодна гривня не залишиться незадіяною. Усі гроші підуть на закупівлю теплих спальних мішків. Після підрахунку активісти одразу відправляться до магазину. А якщо коштів на всіх чернігівських бійців не вистачить, тоді організовуватимуть додаткові благодійні акції.